З тридцятого по друге квітня відвідайте міжрегіональну виставку-ярмарок «Весняний силует». На виставці будуть представлені жіночий та чоловічий одяг, взуття, капелюшки, трикотажні вироби, білизна та інші якісні товари, що прикрасять ваш гардероб в новому сезоні. Запрошуємо всіх з тридцятого березня по друге квітня обов'язково відвідати виставку «Весняний силует».
Ми представляємо торгівельну марку Bags by Julia. Це виробник кожгалантереї. Відповідно, всі різні сумки, як для жінок, так і чоловіків, дорожні реквізити, чемодани, різні сумки. Відповідно, наша продукція розрахована не лише на жінок, але й як на чоловіків і дітей. Також у нас є пропозиції. Ми щороку беремо участь і щовиставки в експоцентрі. Відповідно, всі пропозиції у нас діють згідно дисконтної системи. Для кожного нашого постійного клієнта діє знижка в розмірі п'яти відсотків і, відповідно, є дисконт, який може накопичувати цю систему. Виробник нашої торгівельної марки – це представники Туреччини, України, Франції, а також Італії. Відповідно, ми маємо мережу магазинів у місті Вінниця. Ми знаходимося в трьох торгівельних центрах нашого міста. Це торгівельний центр «Анастасія», торгівельний центр «Жовтень», а також чотири сезони. Тому запрошуємо усіх приходити на виставку і, відповідно, для придбання нашої продукції.
Ми вже понад п'ятнадцять років займаємося виробництвом взуття. В основному це є жіночий модель, модельний ряд, воно є абсолютно все зі шкіри. Це є стара прогресівська школа. Колись в радянські часи у Львові був прогрес, і залишилася дуже хороша взуттєва школа, і ми повністю використовуємо цю технологію. Ми приїхали, напевно, це третій раз в Вінницю. Ми дуже задоволені виставкою, дуже правильно вона, напевно, є зроблена. Ми захоплені Вінницею самою як містом, людьми, покупцями. Ми сподіваємося, що будемо мати постійно клієнтську хорошу базу, тому що люди, які купляють, вони повертаються, приводять знайомих, і ми думаємо, що у нас велике майбутнє в Вінниці. От. І продовжуємо працювати, розробляти нові моделі. Ми працюємо посезонно, постійно, цілий рік. І, і е, завдяки, в принципі, якості, ексклюзивності ми є на ринку в цей важкий час і сподіваємося, що ми тут затримаємось на цьому ринку надовго.
Э, Я представитель э, торговой марки «Мир юбок», поэтому ассортимент у нас широкий женских, молодежных и юбок различного направления. Сейчас представлена летне- летне-весенняя коллекция. Ткани, применяемые для э, юбок, у нас все натуральные, с добавками на несминаемость, силуэты, фасоны, пол- э, полное разнообразие, э, размеры присутствуют от э, сорок четвёртого размера до пятьдесят шестого. Пожалуйста, приходите покупать наши юбки на выставку в Экспоцентр. Мы вас очень ждем.
Я представляю киевский салон «Добра Пани», который занимается пошивом изделий из кожи и меха. Э, Мы работаем с девяносто пятого года. Э, В общем-то, стараемся давать качество, э, даже намного выше, чем наши как бы конкуренты в разных странах мира. Э, Представляем э, коллекции кожи, ш- э, изделий из норочки, из чернобурки, из песца, э, лучших представителей фирм э, по изготовлению шкур, вычинки шкур. Чаще всего это, конечно, может быть итальянская кожа. Э, Если это песцы чернобурки, то это скандинавские в основном. Э, Норочки есть датские, скандинавские. Э, Очень модный цвет э, э, капучино. И вот если вы хотите, вот видите, вот встроена молния в пройму, молнии встроены, для того, чтобы можно было любой цвет рукава к ней подобрать под цвет вашей обуви или сумочки. Мы занимаемся, в общем-то, пошивом и индивидуальным. У нас очень много оптовиков, э, цены от производителя. Так что добро пожаловать в салон «Добра Пани», будем рады. Э, Никого не обидим, у нас как бы флирт-фактор <laughs> существует. Договариваемся со всеми клиентами лично.